Днями у Рогатині на центральній площі Роксолани активна молодь організувала флешмоб. Його мета – молодь за здоровий спосіб життя. Організаторами стали члени хореографічного колективу «Опільчанка» на чолі з керівником Лілією Горинь.
Оце якраз і є здоровий спосіб життя. Я сподіваюся, що ми підняли вам настрій. Сподіваюся, що наступного року нас буде більше, хтось з натовпу до нас приєднається, позбудеться своїх комплексів і стане таким, як ми, веселим і щасливим.
Міський голова Володимир Гусак, дякуючи дітям за таку чудову акцію, яка принесла насолоду присутнім, разом із заступником Степаном Демчишиним вручив солодощі, які для них спонсорували член виконкому міської ради Богдан Хлівінський та приватний підприємець Сергій Дудко.
Шановні діти, за те, що ви сьогодні провели нам такий прекрасний вечір, я хочу від себе особисто і від спонсора сьогоднішнього свята Клімінського Богдана вручити вам багато кілограм шоколадних конфет. Нехай сьогодні вам приносять в солодкому. Все, щасти вам всім!
До речі, явище флешмоба почалося після того, як у жовтні 2002 року вийшла книга соціолога Говарда Рейнольда «Розумний натовп. Наступна соціальна революція», у якій автор пророкував, що люди будуть використовувати нові комунікаційні технології – інтернет, стільникові телефони для самоорганізації. Перший флешмоб пройшов 17 червня 2003 року у Нью-Йорку.